Мы только сегодня официально каждому из вас вручаем погоны. Но те несколько месяцев, которые прошли, те несколько месяцев, в которых вы служили, обогатили вас серьезным опытом. И сегодня, перед тем, как мы приступим к торжественной церемонии вручения вам первых офицерских погон, я хочу вспомнить о ваших погибших товарищах.
Указом Президента України від дванадцятого десятого дві тисячі шістнадцятого нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно лейтенанта поліції Кутушева Артема Юрійовича. Нагороду отримує дружина Кутушева Вікторія Сергіївна та донька Кутушева Кароліна Артемівна. Лейтенанта поліції Макаренко Ольгу Олександрівну. Нагороду отримує мати Лещик Надія Васильівна та син Макаренко Андрій Андрійович.
Сьогодні офіційно ми вручали перші офіцерські погони працівникам поліції. Знаменно те, що більшість працівників патрульної поліції являються офіцерами. Тобто це говорить про рівень освіти, освіченості, а зокрема сімсот п'ятдесят один офіцер отримав звання офіцера. З них сімсот один отримав перший раз. Тобто перший раз лейтенанта, молодшого лейтенанта, і п'ятдесят чоловік отримали вже чергові звання. Ще року не пройшло, дев'ять місяців, як ми працюємо, але хочу сказати, що на сьогоднішній день патрульна поліція – це вже той орган, з яким рахуються. Тому хочу привітати офіцерів з їхнім першим званням, хочу побажати їм носити це звання з честю і відповідати тим, тому званню офіцера.
Я безумно рад получению первых своих офицерского звания. Я буду отдаваться этой работе, служить народу України. Слава Україні! Героям слава! Дякую!
Найбільш, мабуть, важко було те, що завдяки такому графіку роботи дуже рідко стала бачитися з сім'єю, з дитиною. Це важко. А робота, робота не важка.
Я горжусь своим сыном, что он выбрал такую профессию, ему нравится, он всегда хотел заниматься <laughs> таким военным.
Не боитесь за него?
Ну, конечно, боюсь. Ну, сейчас бояться можно и не только, когда ребенок твой полицейским работает, а даже в любой другой профессии.